Всіх вітаю! Сьогодні двадцять друге вересня. Давайте зробимо такий розклад. Е, Р Ф вчора вже почала обстрілювати Україну, м, в смислі, вона і не закінчувала це робити, е, почала вже обстрілювати нашу енергосистему. Щось дуже рано. Давайте подивимось, зробимо такий розклад, що чекає енергосистему України. Спочатку подивимося, що чекає е, восени, двадцять третій рік, потім, потім по- подивимось, що чекає взимку. Звісно, ми е, забігаємо наперед, але давайте подивимось, що вони там планують, що чекати. Перше питання буде в нас таке. М, Що чекає енергосистему України м, до кінця е, осені, двадцять третій рік? Що чекає? Чи будуть обстріли, чи будуть влучання, чи буде відключення світла е, на території України? Що чекає енергосистему України до кін- до кінця осені, двадцять третій рік? Е, Бачите, це карта робота П В О в мене. Карта смерті і карта Луни. Е, Якщо е, казати в сочетанні цих карт, то вони планують, вони, от їхні дії, їхні дії е, знищити нашу енергосистему. Що чекає енергосистему України? Так, карта України, десять кубків. Е, Ну, дивіться, це карта України, це карта м, українців. десять кубків – це сім'я. Е, Чекає, що е, люди, ну, перш е, за все, обстріли будуть вночі. Нічого не міняється. Е, Люди налякані. Також це карта е, безсонних ночей. Також це карта, м, як сказати вам, такого зриву, емоційного зриву, е, переживань, е, безсоння. Е, Ще карта може вказувати на те, що може все ж таки е, не, не бути світла. Може ця карта вказувати. Давайте ще розглянемо, що чекає Україну восени, енергосистему. Але дивіться, все під контролем, все під контролем, тому що карта мага, якщо і будуть десь влучання, не дай Боже, все під контролем, десять монет, ми підготувалися, в нас є запчастини, є чим замінювати, будемо замінювати, замінювати та ремонтувати. Ще давайте три карти, що чекає енергосистему України восени, двадцять третій рік.
Ну, що я хочу сказати? Їхній план піде е, поразка. П'ять мечів. Їхній план, е, вони, звісно, свого не доб'ються. Давайте ще запитаємо, восени по території України будуть масові відключення світла у містах та областях? Восени двадцять третій, двадцять третій рік. Чи будуть масові відключення світла по містам та областям? Дивіться, відключення, якщо і будуть, то по пажу. Паж – це зовсім трохи, ненадовго або дуже така мала територія. Чи будуть відключення світла? Я би сказала, кое-где будуть трошки, але не показує здесь щось таке дуже жахливе. І слава Богу. Тому що їхні дії всі підуть по п'ятірки мечів, тобто поразка. Давайте ще подивимось зима, двадцять третій та двадцять четвертий рік на території України. Що чекає, що буде з енергосистемою України взимку двадцять третій та двадцять четвертий рік. Що буде з енергосистемою України взимку. Так, ну, бачите, все ж таки вони, вони планують бити. Бачите, тут башня, руйнування, дуже агресивно налаштовані. І карта втрати, смутку є. Що чекає енергосистему України взимку. двадцять третій, двадцять четвертий рік. Ну, знову карти кажуть, що е, не стоїть досить сильно за це переживати, тому що знов карта мага, все під контролем, будуть ремонтувати, будуть ремонтувати. Це карта дома, домашнього затишку, будинку. Ну, тобто у людей все ж таки буде світло. Якщо і не буде, то, е, ладно, давайте, це зима. Ще три карти, що чекає енергосистему взимку України. Ну, е, удари будуть. Удари будуть, буде працювати П В О. Давайте подивимось взимку, чи будуть масові відключення світла у містах та областях України взимку. Масові відключення світла будуть взимку. Так. Ну, ось взимку може бути трошки гірше. Бачите, це карта світла нашого, це карта, ми трошечки підрозстроїлись, я б так сказала, розстроєні, но все одно все під контролем, все відремонтують. Будуть відключення світла взимку на території України. Знов по пажу трошки. Трошки, а, або, дивіться, навіть карта пасиву.
Все ж таки можуть бути влучання і може де-не-де бути відключення світла. Но взагалі, якщо казати, то буде не так, як в тому році. Буде легше, буде краще. Буде легше, буде краще. Ну так, дивіться, тут досить гарні карти, по, якщо дивитись на ітог. Буде легше та буде краще. Хай так і буде. Всім гарного дня!